Виявляється, ванна кімната може бути не лише місцем, де ви чистите зуби і миєтеся, а ще й осередком нанотехнологічних рішень, яке придумало людство. Отож, з вами Ванний Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline ua. І зараз ми розберемося, які є цікаві і корисні гаджети і всякі прибамбаси для ванної кімнати. Погнали! Найперше, що значно покращить ваше задоволення від перебування у ванній кімнаті, це тепла підлога. Що може бути краще, коли ви ступаєте на підлогу, яка на чотири-п'ять градусів тепліша, ніж повітря у квартирі? Тепла підлога буває водяна та електрична. А ще буває така тепла підлога, яка згорає. От у мене нещодавно в квартирі просто пропалився ламінат від теплої підлоги, бо у когось, напевно, трохи руки крюки, коли встановлював. Другий тип більш популярний і також поділяється на два основних види – нагрівальні кабелі та мати. Вони монтуються під керамічну плитку, а управляються з невеличкої панельки на стіні. Головне не стелити їх під ванну чи щось стояче. Тепла підлога має бути в плані ще під час проєктування. Крім підлоги, її можна постелити на стіну біля ванни чи душу, щоб можна було впертися не об холодну стіну, як завжди, а щоб вона одразу була тепла. Теплі поверхні суттєво додають комфорту. Все це ви, звісно, можете знайти, вибрати, почитати відгуки і потім ще й зайти в магазин і це купити за допомогою сервісу смарт-шопінгу hotline ua. Наступний девайс, який ви можете придбати, навіть якщо не плануєте робити глобальний ремонт, і який може реально якісно перевернути ваші враження від приймання душу, це сучасна душова система, що включає верхній душ типу тропічний дощ, ручний душ і термостат. Останній обладнаний спеціальним змішувачем, який забезпечує подачу води заданої вами температури. Один раз встановіть температуру, наприклад, тридцять вісім градусів, і завжди матимете воду саме такої температури. А термостат згладжуватиме стрибки тиску в трубі відповідно холодної або гарячої води. Це тоді, коли хтось на кухні починає мити посуд, на вас несподівано не стане литися холодна вода чи окріп. Ну а великий верхній душ разом з якісним ручним зазвичай мають кілька режимів для масажу під час приймання душу. Шкода, що в мене такого нема. Яскравим представником такого типу систем є Хенс Хор Хор Хен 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 Хох Хен Ханс Грохе. Ханс Грох, Комета. Ханс Грохе. Що? Ну, така система є, коротше, от вона отак називається. До речі, такі душі ще й вміють ефективно змішувати воду з повітрям, завдяки чому економлять ваші витрати води. Чого ви очікуєте від дзеркала у ванній кімнаті? Так, так, питання до вас. Чого ти очікуєш? Щоб воно тобі каву зробило чи що? Ні, насправді.
Просто що воно буде чисте, правильно? Правильно. А якщо я вам скажу, що в сучасному смарт-дзеркалі може бути вбудоване лед підсвічування, екранчик з годинником, звісно, будильником, температуру, блютусом і навіть підігрівом. Завдяки останньому, запотівши дзеркало стане чистим само собою, не потрібно буде чекати чи сушити його феном. Ось ця модель Volle шістнадцять чотирнадцять вісімсот вміє усе з попереднього переліку можливостей. Якщо ваша ванна кімната це дозволяє по розмірах, а ваш гаманець готовий на болючі витрати, придивіться до ванни з масажем. Можна навіть знайти модель з підсвічуванням, як, наприклад, I.R.I.S. T L P шістсот тридцять чотири. З таким гаджетом є шанс, що ванна кімната буде найпопулярнішим місцем проведення вечора. Ну хто ж відмовиться від можливості порелаксувати у ванні з масажем після важкого робочого дня? Раз ми вже говоримо про ванну кімнату, то в ній може бути унітаз. Що ж тут може бути цікавого, запитаєте ви? Наприклад, у вас може бути унітаз з налаштуванням температури повітря і води, датчиком наявності власника на сидінні, щоб зазря не працювати, двома режимами біде, сенсорним пультом керування, функцією сушіння теплим повітрям і навіть очищенням повітря за допомогою вугільного фільтра. Звісно ж, тут і кришка плавно спускається, і є якась хитра технологія змиву, що можна забути про йоржик. А ще є можливість зберегти налаштування під двох користувачів. Тобто пам'яті сидінь у вас в машині може і не бути, але коли вас запитають, ви впевнено скажете: пам'ять сидінь у мене є. Без уточнень. Дивний девайс. Я якось бачив такий девайс, ну, багато разів бачив в різних закладах, і тупо страшно підходити до нього. Наступний цікавий гаджет, який може спростити вам життя, це змішувач для раковини з сенсорним керуванням і вбудованим термостатом. Це дозволить вам економити воду, також не переживати, що випадково зміниться температура води в системі та на руки полється окріп чи морозна вода. Разом з душовою системою з термостатом це зробить ваше життя трохи комфортнішим. Якщо ви все життя мали тільки звичайну пральну машину, можливо, час нарешті увійти у світ нових технологій. Сучасні пральні машини можуть поєднувати в собі ще й функцію сушильної машини, яка позбавить вас від розвішеної білизни по всій квартирі чи будинку. А також може мати підключення по Wi-Fi для гнучких і зрозумілих налаштувань усіх режимів застосунку на смартфоні. Наприклад, прально-сушильна машина Samsung, <clears throat> геніальна назва, W D десять T сім п'ять чотири C B H U A О, ще й має спеціальне віконечко для докидання забутої білизни. Віконечко вони додали, а назву нормально ні. Знаєте, цей незручний момент, коли тільки натиснув запуск пралки і в цей же момент згадав, що дещо забув. Звичайним пралкам потрібен час, щоб виключитися і розблокувати Замок дверцятами. В цій же просто натискаємо кнопку, і маленькі дверцята віконця одразу відчиняються. Докинули, що треба, і продовжуємо прання. А ще тут можна швидко освіжити білизну без прання з функцією Air Wash, коли потоки гарячого повітря вбивають бактерії та усувають неприємні запахи. Цей список можна продовжувати і продовжувати, але, звісно, як то кажуть, кожному своє. Тому оце ми вам назвали. Ви заходьте на сервіс Smart Shopping Hotline, дивіться, що там є цікавенького ще для вашої ванної кімнати, і обов'язково підходьте до всього з розумом. Знаєте, оці всі наворочені штуки — це клас, але дзеркало повинно в тебе висіти перед тобою. І так, щоб і дитина могла в нього подивитися, і дружина, і ти, а не так, як я зараз отак стою і дивлюся в плитку, бо дзеркало низьке. Чи там, я не знаю, якісь підігріви підлоги в правильних місцях, чи душ, який не обов'язково має бути технологічним, але має бути зручним і не таким, знаєте, що на нього вода скапає, воно потім виглядає, як, я не знаю, поржавіле якесь корито. А такий душ, на який навіть вода скапає, і там немає ніякого посліду. Коротше, це все є на hotline, тож обов'язково заходьте і проєктуйте, проєктуйте, думайте перед ремонтами. І робіть гарно, робіть гарно, щоб через двадцять год квартира була вам така: о, клас, а не боже, що ми зробили. Все, дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.